Шановні колеги, немає сумніву, що в першу чергу з цієї зали потрібно прибрати весь вплив тих людей, які тут, знаєте, роздавали конверти і утримували фракції. І тому боротьба з олігархами почалася з приватизації "ПриватБанку", з того, що олігархи почали втрачати вплив на прийняття політичних рішень в державі в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. А що відбулося потім? Було прийнято так званий Закон про олігархів, який отримав розгромний висновок і Європейської комісії, і Венеційської комісії, тому що абсолютно очевидно, що в цьому законі йшлося ні про яку не про боротьбу з олігархами, а навпаки про спробу дати невластиві функції Раді нацбезпеки і оборони формувати так звані списки олігархів без суду, без слідства і використовувати цю дубину в політичних цілях, про що абсолютно справедливо зазначили наші європейські партнери. Боротьба з олігархами, деолігархізація є одним із семи пунктів, необхідних для виконання Україною для початку офіційних перемовин вступу України до Європейського Союзу. І що ми тут бачимо? Уряд, Президент, які так багато говорять про боротьбу з олігархами, не подали жодного закону на цю тему до парламенту. Знову все робиться руками депутатів від монобільшості, які подають абсолютно нефахові, абсолютно непрофесійні закони. В усіх європейських країнах, членах Є С і НАТО, боротьба з надмірним впливом олігархів, які володіють монополіями, на політичні процеси в державі обмежується саме посиленням Антимонопольного комітету. Але про що ми зараз говоримо, коли обговорюємо цей законопроект? Про створення нової репресивної машини, коли Антимонопольний комітет отримає невластиві функції, такі як БЕБ, такі як прокуратура, такі як НАБУ і САП і е, інші силові структури, замість того, щоби навпаки боротися з олігархами механізмами, які і сьогодні є в цієї структури. Скажіть, будь ласка, а це нормально, що зараз, коли ви говорите про боротьбу з олігархами, з державного злиденського бюджету, де немає грошей, який повністю залежить від наших партнерів, ви платите олігархам за телеканали в марафоні? Почитайте розгромний висновок Європейської комісії, яка говорить про те, що не може бути ніякої дубини у вигляді Ради нацбезпеки і оборони, яка має політизувати ці процеси. Олігархів треба прибрати з впливу їх на процеси в державі. А що відбувається сьогодні, коли ми чуємо, що ПриватБанк, який вже державний, говорить про те, що він не отримує доходи від заправок, які належать олігархам? Коли в нас сьогодні система санкцій, санкції, введені Сполученими Штатами по українським олігархам, не синхронізується з українською системою санкцій, тому що влада не помічає цих олігархів. І тому насправді дуже важливо, щоби влада не брехала про те, що начебто Венеційська комісія сказала, що абсолютно безглуздий закон про олігархів, який ви тут так голосно приймали, треба тільки відтермінувати до закінчення воєнного стану. Це неправда. Венеційська комісія і наші міжнародні партнери, Європейський Союз сказали вам, що закон про олігархів не має нічого спільного з боротьбою з олігархами. Це політичний законопроект. А от боротися з олігархами потрібно наступним чином. Перше. Синхронізувати санкції Сполучених Штатів з санкціями українськими і ввести нарешті санкції проти українських олігархів. До речі, канал один плюс один належить олігархам і підсанкційним особам, зокрема і пану Медведчуку. Друге. Потрібно насправді припинити вплив олігархів, в тому числі на цю сесійну залу. Українці, коли ви бачите, що тут відбувається, не дивуйтеся, чому так. Тому що монобільшість – це ж такий, знаєте, як печворк, сформований з е, ноунеймів, яких сюди делегували саме олігархи. Люди без імені, без е, репутації, без фахового е, розуміння процесів, як керувати державою, прийшли в цей список двісті п'ятдесят і абсолютно зараз так само голосують, коли їм сказали «за», не читаючи сутності закону, в тому числі про олігархів. Саме ці люди проголосували за те, щоб два мільярди гривень дати олігархам на олігархічні телеканали, які розповідають все добре про владу і жодного слова про те, що справді відбувається в парламенті, про те, які то закони тут треба приймати, в тому числі і закон про Антимонопольний комітет. Наша фракція внесе поправки, які унормують цей законопроект, абсолютно який не відповідає на п'ять відсотків вимогам Європейського Союзу до права АКІ. Ми маємо вичистити звідти всі репресивні